Привіт всім! Ви на каналі Шумної Сімейки. І сьогодні ви потрапили на нашу розпаковку. Якщо ви не наш підписчик, то, скоріше всього, ви в магазині Розетка вибираєте собі міксер. Я теж декілька днів тому це робила. Я зупинила свій вибір на міксері фірми SCARLETT. Міксер прийшов нам новою поштою. Ось в такій коробці. Зверху він ще був обтягнутий палеткою, міцною палеткою. Тобто доставлений він нам був в надійній упаковці. Починаємо розпаковувати. Перше, що нам потрапляє на очі, це інформація для покупця. Далі йде міксер. Міксер має п'ять швидкостей, турбошвидкість і кнопку для того, щоб доставати вінчики. Досить симпатичний дизайн, біленький, зі сріблястою полосочкою. Чудово. Так, далі у нас іде підставка для чаші. Отака чаша. Так, в комплекті у нас ідуть два вінчики та дві насадочки для взбивання тіста. Ну що, давайте ввімкнемо міксер. До речі, вінчики чудово дістають майже до дна чаші. Тому, я думаю, знизу не збитого продукту не повинно залишатися. Чаша крутиться. Це перша швидкість у нас. Друга, третя, четверта, п'ята. Давайте попробуємо турбошвидкість натиснути.
Ну, чесно кажучи, я не відчуваю різниці, що на першій швидкості, що на турбошвидкості. У нас чудові домашні яйця. Зараз ми будемо їх взбивати, щоб спекти шарлотку. Так, от так от у нас збилися наші яйця. Перевіряю до самого дна. Дно теж гарно збилось. Не залишається знизу прослоєчки не збитої, чудово збивається. Випікли ми шарлотку зі взбитого нами тіста в чаші міксером SCARLETT. Задоволені, вийшло дуже гарний, гарний бісквіт, ніжний і воздушний. Я задоволена. Всім рекомендую такий міксер і інтернет-магазин Розетка. Також підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте обов'язково. Пишіть свою думку, своє враження від нашого каналу, від наших відео. Нам буде дуже приємно почитати ваші відгуки. А наразі всім всього найкращого, а нам смачного!